Сьогодні мені виповнився рік після розстрілу. Рівно рік назад на розстріляли п'ять кульових під Харковом. І свій день народження. Я заходжу з Німеччини на лікування, і тут є наші військові, які теж на лікуванні. Я хочу купити для неходів взуття різні речі і подарувати їм. Все покажу в цьому відео. Поїхала. Так, отже, просили такі триколеві кросівки. Це дуже класна фірма, беремо. Просили таке зручне взуття для лікарні, бо скоро вже почнуть ходити пацани. Берем. Потім спеціально з України заказав два комплекти такого одягу від фірми Похуй. Значить, це спеціальний одяг, який можна одягати на липучках. Тобто його не треба через себе одягати. Він застібається по бокам на липучках, він весь оверсайз, бо я знаю, що такі ампутації, операції, купа шрамів. Просто неможливо на себе вдягнути щось з одягу. Цей одяг це просто мастхев для всіх поранених. Це не реклама, але це єдиний бренд, який зараз щось подібне випускає в Україні. Ще до нас приїхали такі дві гарненькі вишиванки. І я вже біля госпіталя. Ось він, до речі. Зараз до хлопців. Госпіталь, звісно дуже гарний. І він капець технологічний. Як там лежав два місяці, воно тут оперували. Ну цікаво, супер. І тут на горі гелікоптерна площадка. І ти постійно живеш, а на тобі гелікоптери літають. Це похуй. Це похуй. Це типу одяг, поняв, який на липучках. Що тобі не треба нічого підіймати, не треба нічого робити, щоб ти, типу одягся. Прям з України прийшли. Вибирай, яку ти хочеш. таку? Чи таку? Це те, що на липучках, коротше. Ось прямо з України вишиванка. З України дістала, так. Да. Ти поміряв? Ну це прям дуже, поняв чіткі. це. бачиш, вони резинку типо, таку дають. Болту. І вона по бокам тут зрозумів на липучках. Ага. І вона повністю о, цей, я вийшов полю, один полю, другий. Я І штани так само. Що не треба там мучитися, оце одягайте одразу. Ага. Липучки розкроєш і готово. Бо я пам'ятаю, як я одягався цими операціями шрамами, да, це було капець. За якимся таким от вулицю ага. ти, ти ходиш? Все, подарунки віддав, все віддав. В одному з наступних відео Джен пацанів, бо видим їх на вулиці і вже почало на вулиці воводити. Я покажу, як на них будуть ці костюми виглядати.